Китай був конструктивним на переговорах у Саудівській Аравії, а Україна була задоволена. На переговорах про закінчення війни РФ проти України Китай виявив конструктивну позицію. Про це пише видання Financial Times. За словами неназваних європейських чиновників, КНР дала зрозуміти, що готова брати участь у подальших переговорах щодо закінчення війни. Журналісти пишуть, що присутність Пекіна, який нещодавно відмовився брати участь у подібній зустрічі в Копенгагені, була сприйнята країною як вдалий хід. Один європейський дипломат заявив, що Китай виглядав конструктивно і таким чином прагнув показати, що він – це не Росія. А сама присутність Китаю демонструє, що Росія стає дедалі більш ізольованою. Нагадаю, що 5-6 серпня на переговорах у Джидді взяли участь понад 40 країн, включаючи Китай, Індію, США та інші європейські країни, але не Росію. Головною темою зустрічі стала українська формула миру. Україна прагне створити велику коаліцію дипломатичної підтримки поза своїми основними західними прихильниками, що має допомогти припинити бойові дії. На зустрічі Китай направив свого спеціального посланця з євразійських справ і колишнього посла в Росії Лі Хуея, який у травні відвідав Україну та кілька європейських столиць для обговорення можливості політичного врегулювання війни. Лі мав широкі контакти спілкування з усіма сторонами щодо політичного врегулювання кризи в Україні. Він вислухав думки та пропозиції всіх сторін і надалі консолідував міжнародний консенсус. У МЗС Китаю додали, що усі сторони позитивно прокоментували присутність Лі Хуея та повністю підтримали позитивну роль Китаю у сприянні мирним переговорам. Учасники саміту досягли згоди з двох сторін. Перше – це те, що в основі будь-якої мирної угоди має бути повага до територіальної цілісності та суверенітету України та верховенство статуту ООН. І друге, учасники вирішили створити робочі групи для обговорення плану врегулювання війни в Україні, запропонованого саме Києвом.